Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашим підсумковим цього тижня брифінгом, де розповідаємо і будемо підсумовувати основні події, що трапилися цього тижня. Їх було, повірте, дуже багато. Сподіваюся, встигну все покрити. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я спробую їх зачитати. Якщо матиму відповідь, то, звісно, спробую відповісти на ті речі, які вас цікавлять. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Мені такі коментарі завжди приємно читати. Ну і нам також важливо знати, де саме є наші глядачі, де нас дивляться, де нас чують. Так само ставте лайк, ставте дзвіночок до цього відео на YouTube, підтримуйте нас також цим. А цього брифінгу також ми оголошуємо опитування, я зачитаю його результати в кінці. Оскільки будемо підбивати основні підсумки тижня, ми маємо три варіанти найважливіших чи найвагоміших подій, які трапилися цього тижня. Це саміт групи двадцяти в Індонезії, це ракетний обстріл України і ракета, яка також впала на територію Польщі, балотування Трампа в президенти, або ваш варіант, якщо ви маєте, якщо ви вважаєте, що інша подія була вагомою цього тижня, також пишіть у коментарях. Я в кінці нашого ефіру тридцятихвилинного обов'язково зачитаю, які є результати цього опитування. Почнемо ми з саміту групи двадцяти. Ми багато його покривали. На місці нас працювала Юлія Ярмоленко, моя співведуча цього тижня. Отже, вівторок, середа, відбувався цей саміт в Індонезії на острові Балі, де зібралися лідери країн групи двадцяти. І цей саміт, він сфокусувався передусім на економічних питаннях, на питаннях змін клімату, глобальних викликів. Він не мав на меті бути політичним, однак ті, той, тою чи іншою мірою політика все-таки торкнулася цього саміту, зокрема питання України. Ми знаємо, що протягом е, того, як лідери збиралися на зустрічі в Індонезії, Україна потерпала від е, масових обстрілів, мабуть, наймасовіших з початку повномасштабного вторгнення. Пізніше був інцидент в Польщі, про який ми також багато говорили цього тижня. І, е, зрештою, розклад цього саміту змінився через ці події в тому числі. Юлія Ярмоленко підготувала для нас а, відео, де вона підсумувала дуже детально, дуже ретельно розклала всі події, розібрала на, на деталі те, що відбувалося. Можемо зараз подивитися її матеріал і згадати, яким був цей тиждень, власне, в Індонезії. Після цього перейдемо до обговорення також інших подій. Давайте подивимося матеріал Юлі.
Від самого початку було зрозуміло, що цей саміт Групи двадцяти буде іншим. Ми знаємо, що Група двадцяти зазвичай намагається фокусуватися суто на питаннях економіки. Однак цього разу було зрозуміло, що ігнорувати питання російської війни проти України буде абсолютно неможливо. І тема ця дійсно стала домінантною впродовж кількох днів тут, на Балі, в Індонезії. Від самого початку навіть журналісти питання, які ставили до американського президента Джо Байдена, найперше стосувалися України. І ось що відповів президент Байден на одній із перших прес-конференцій після його зустрічі із китайським лідером Сі Цзіньпінем. Питання стосувалося Херсону, звільнення українськими військовими Херсону і що це означатиме для України і для майбутнього мирних переговорів. Ось його слова.
First of all, it was a significant, significant victory for Ukraine.
Щодо Херсона, це була значна, значна перемога України, значуща перемога.
Significant victory. And uh, I can do nothing but uh, applaud courage, determination, and capacity of the Ukrainian people, the Ukrainian military.
І я можу лише аплодувати мужності, рішучості та боєздатності українського народу та українських військових.
I mean, they are really amazing.
Справді, вони просто дивовижні.
And uh, I, uh, I think it's hard to tell at this point exactly what it means in terms of, uh, but I've been very clear that we're gonna continue to provide the capability for the Ukrainian people to defend themselves.
Думаю, наразі складно точно сказати, що це означає, але я дуже чітко прояснив, що ми збираємося і надалі забезпечувати українському народу спроможності для власного захисту. І ми не збираємося вести жодних переговорів, нічого про Україну без України.
And we are not going to engage in any negotiation.
Це рішення належить прийняти Україні.
There's no, nothing about Ukraine without Ukraine.
Я думаю, що ви побачите, що через зимові місяці та неможливість з такою ж легкістю пересуватися країною, все трохи сповільниться.
Decision Ukraine has to make. I think you're gonna see things, uh, slow down a bit because of the winter months and the inability to move as, uh, as easily around the country.
Гадаю, ми ще побачимо, яким буде результат. За винятком того, що я впевнений, що Росія не окупує Україну, як вона планувала з самого початку.
But, uh, I think it remains to be seen exactly what the outcome, except that I'm
Уже в перший день саміту Групи двадцяти до лідерів країн двадцятки звернувся президент України Володимир Зеленський. Його теж запросили взяти участь у саміті, однак він доєднався віртуально. І головний меседж його промови був на тому, що зараз є час і можливість, щоб зупинити російську війну. Україна, сказав він, готова до миру, однак лише на справедливих умовах. І у своїй промові президент Зеленський окреслив десять пунктів, яким Україна бачить шлях до миру. Найперше і найголовніше у ній, що Україна не поступиться своїми територіями і буде вірити Росії лише за її діями, а не на словах.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів три, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Перед початком саміту Групи двадцяти було дуже багато розмов про те, чи зараз вже є найкращий час для України, щоб, можливо, подумати і сідати за стіл переговорів із Росією. Насправді, і до цього саміту, і впродовж нього американська адміністрація кілька разів наголосила, що за їхніми оцінками Росія не готова нині до серйозних переговорів.
One, we have to judge Mister Putin by what he's doing.
Ми повинні оцінювати Путіна за його вчинками.
Everything he's doing indicates that this is a man who wants to continue to fight this war.
Усе, що він робить, свідчить про те, що це людина, яка хоче продовжувати вести цю війну.
And the other thing uh, is that it's gotta be up to President Zelensky if and when he's ready to go out the negotiating table.
Знову ж таки, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. У разі, якщо Путін не зробить правильну річ, щоб закінчити війну, ми хочемо, щоб це закінчилося дипломатичним врегулюванням шляхом переговорів, але в яких президент Зеленський має важелі впливу, необхідні для досягнення успіху.
And then if he is and when he is, Trump has got a look. Again, we all we want to see it end. Diplomatic negotiated settlement at which President Zelensky has the leverage he needs to be successful.
Ще до кінця першого дня роботи саміту Росія на діях довела, що готова йти лише на подальшу ескалацію, випустивши в бік України приблизно сотню ракет. Через це лідери країн НАТО та лідери Групи Семи вимушені були зібратися на термінове засідання, щоб, зокрема, обговорити і масові ракетні обстріли України російськими військами, але також інцидент, який стався у Польщі, коли одна з ракет впала на територію країни НАТО. І за результатами цієї зустрічі лідери засудили варварські атаки на українські міста, пообіцяли, що будуть допомагати Польщі розслідувати обставини цієї, цього інциденту, але також наголосили, що одна річ лишається незмінною, що всі країни, всі країни, які зібралися на термінове засідання, будуть продовжувати допомагати Україні у протидії російській агресії. Ось слова президента Байдена.
And the moment when the world had come together at the G twenty,
У той час, як світ збирається разом на саміті Групи двадцяти, аби закликати до деескалації, Росія продовжує ескалацію в Україні. Ми абсолютно підтримуємо Україну у цей момент. Ми це робимо від самого початку конфлікту і будемо продовжувати робити усе необхідне, аби вони могли захиститися.
give them the capacity to defend themselves.
Що стосується безпосередньо інциденту у Польщі, то, за словами представників польського уряду, так виглядає за попередніми даними, що це була ракета із системи протиповітряної оборони України. Однак лідери низки країн наголошують, що насправді це нічого не змінює, що джерело усіх цих проблем, джерело цього інциденту та інших – це російська агресія проти України, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і тому відповідальність лежить лише на Росії.
Eh, quello che mi preme dire È che anche
Я хотіла б сказати, що навіть гіпотеза про те, що, можливо, на Польщу впала не російська ракета, а ракета української П П О, з нашої точки зору, дуже мало змінює суть. Росія систематично знищує українську цивільну інфраструктуру, порушуючи всі норми міжнародного права. Той факт, що російські бомбардування кордону можуть вразити польську територію, очевидно, є ризиком, який росіяни добре усвідомлюють і який вони, очевидно, готові були взяти на себе. Тож відповідальність за те, що сталося, з нашої точки зору, повністю лежить на Росії, навіть якщо це була ракета з української установки П П О, яка намагалася зупинити злочинне бомбардування цивільних цілей, від чого продовжує страждати Україна.
We should all be clear. None of this would be happening if it weren't for Russia's invasion of Ukraine.
Ми маємо дати чітко зрозуміти, нічого з цього б не сталося, якби Росія не вторглася в Україну.
This is the cruel and unrelenting reality of Putin's war. As long as it goes on, it poses a threat to our security and that of our allies.
Це жорстока і невблаганна реальність путінської війни. Поки вона триває, це становить загрозу нашій безпеці та безпеці наших союзників.
And as long as it goes on, it will continue to debilitate the global economy.
У підсумковій декларації саміту групи двадцяти йдеться про те, що більшість країн групи засуджують війну в Україні. Також наголошують на тому, що неприпустимим є не лише ідеї застосування ядерної зброї, але навіть сама риторика чи погрози застосувати ядерну зброю. І низка європейських лідерів називає це одним із найбільших досягнень, що саме ці слова, ці тези дуже гучно пролунали у фінальному документі. Зокрема, Олаф Шольц подякував низці країн, які доєдналися до такого формулювання безпосередньо Індії та Південно-Африканській Республіці. І Олаф Шольц наголосив на тому, що це є одним із досягненням цього саміту, що більше країн починають виступати проти російської агресії проти України, а Росія опиняється фактично в більшій ізоляції.
Erstaunlich klaren Worte, die wir hier gefunden haben, wären nicht möglich gewesen, wenn nicht wichtige Länder mitgeholfen hätten, dass wir so Dazu zählt Indien, dazu zählt auch zum Beispiel Südafrika.
Надзвичайно чіткі слова, які ми тут знайшли, були б неможливими без допомоги важливих країн, зокрема Індії та ПАР. Це свідчить про те, що у світі є багато тих, хто не вважає цю війну правильною, хто засуджує її, навіть якщо вони з різних причин утрималися під час голосування в О О Н.
Und deshalb ist das schon etwas, was auch zeigt, es in der Welt viele gibt, die diesen Krieg nicht richtig finden, die ihn verurteilen, selbst wenn sie sich in den Vereinten Nationen bei den Abstimmungen aus verschiedenen Gründen enthalten haben.
І я впевнений, що це один з результатів цього саміту. Російський президент зі своєю політикою лишається майже на самоті у світі.
Що ж стосується підтримки України, то вона продовжується не лише на словах. Ми знаємо, що впродовж саміту Канада оголосила про додаткове фінансування, додаткову безпекову допомогу для України на суму півмільярда доларів. А адміністрація американського президента звернулася до Конгресу із проханням виділити додаткових тридцять вісім мільярдів для допомоги України на наступний фіскальний рік.
дві тисячі двадцять третього наступний саміт Групи двадцяти відбудеться в Індії. І лідери країн двадцятки сподіваються, що безпекова ситуація у світі дозволить їм наступного року обговорювати теми, які б вони хотіли і зараз – економіки, прогресу і процвітання, а не безжальної та дестабілізуючої війни. Із Балі, Індонезії, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Ось такий детальний розбір та підсумок тижня в Індонезії, підсумок саміту групи двадцяти і тих основних питань, які там розглядали. Як Юля правильно сказала у своєму матеріалі, дійсно однією з тем, яка в принципі не мала б за класичних, за звичайних умов бути темою обговорення саміту, це було російське повномасштабне вторгнення в Україну, зокрема атаки, атаки, масові обстріли, ракетні обстріли України, які трапилися цього тижня, і також падіння ракети на Польщу. Що ми знаємо на цей момент? Зараз триває досі розслідування, яке веде НАТО разом із Польщею. І так, поки що за попередніми результатами цього розслідування, стверджують у польському уряді, виглядає, що впасти на територію Польщі могла українська ракета протиповітряної оборони, однак закликають дочекатися ще остаточних результатів цього розслідування. Українська сторона наполягає, нагадаю, що не могло бути там української ракети, але також готова долучатися до розслідування, аби побачити докази і побачити фінальні результати. Коментуючи ці атаки, які спричинили, ми знаємо, відключення електроенергії по території України, проблеми із теплопостачанням, проблеми із водопостачанням. Це на, на цьому наголосив Ентоні Блінкен, який після саміту в Індонезії, після саміту групи двадцяти вирушив у Таїланд, де зустрівся також із своїми колегами, виступаючи перед, перед гостями події, де він брав участь, він наголосив, що проблема російського повномасштабного вторгнення в Україну має стосуватися також і їх, і світ потрі... і світові потрібно підтримувати українців. І якщо хтось думає, що український народ зламається під російським тиском, то він дуже помиляється, сказав Ентоні Блінкен. Давайте послухаємо його слова.
President Putin continues to ignore global calls for de-escalation.
Президента Путіна все голосніше закликають до деескалації. Натомість він вирішує посилювати напругу, обрушуючи десятки ракет на інфраструктуру по всій Україні, яка забезпечує теплом, водою та світлом мільйони мирних жителів. Те, що ми бачимо, нагадує дуже показовий розділений екран. Світ працює, щоб допомогти найбільш уразливим людям. Росія цілиться по них. У той час, як лідери в усьому світі підтверджують свої зобов'язання статуту ООН і міжнародним правилам, які приносять користь усім людям, президент Путін продовжує порушувати та руйнувати ці принципи. Не спромігшись захопити Україну силою, Путін, схоже, вірить, що, зануривши українців у темряву, відключивши їм воду, заморозивши їх до смерті, він зламає їхню волю.
Для тих, хто сумнівається в рішучості українців, просто подивіться на звільнених людей у Херсоні. Нова стратегія Росії, як і вся її стратегія, зазнає краху. Український дух незламний, як і наше зобов'язання підтримувати Україну.
Ось такі слова підтвердив ще раз Ентоні Блінкен, що зобов'язання підтримувати Україну є незламним. Підтвердження цьому ми побачили не лише від Сполучених Штатів, але й від інших союзників цього тижня. Відбулася подія а, зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн» з безпеки України. Це з безпеки України. Це вже сьома така зустріч. Вона відбувалася цього разу у віртуальному форматі. Взяли участь у ній понад п'ятдесят країн з різних куточків світу. За підсумками, які ми почули після цієї зустрічі, деякі оголошення були новими, деякі ми побачили раніше цього тижня. Однак важливо нагадати, які є останні пакети допомоги чи останні оголошення від траншів озброєнь для України від її партнерів. Отже, від Швеції побачили двісті вісімдесят сім мільйонів, це пакет збройної допомоги, який включає також системи протиповітряної оборони. Іспанія надає додаткові ракетні установки протиповітряної оборони «Хок», також ракети до них. Канада зобов'язалася надати п'ятсот мільйонів доларів допомоги, який включає в себе також і зимове спорядження для України. Німеччина оголосила про додаткову артилерію і боєприпаси, зокрема до ер ес зе ве, які вона, які вона надає. Від Греції побачила оголошення а, снарядів до артилерії сто п'ятдесят п'ятиміліметрової. Також від Польщі зобов'язання надавати більше боєприпасів до артилерії і також е, боєприпасів до е, протиповітряної, протиповітряної оборони короткого радіусу дії. А як сказав Ллойд Остін, це міністр оборони Сполучених Штатів, е, ця допомога є ефективною, зокрема протиповітряні установки НАСАМС, які надали Сполучені Штати, продемонстрували сто відсотків влучання по всіх цілях, які були в їхній, в їхньому радіусі дії, і збили всі, і перехопили всі російські ракети, які заходили в а, ту територію, де, де може діяти НАСАМС, де вони, власне, перебувають. Так само він нагадав, що Сполучені Штати разом з Нідерландами та Чехією працюють над тим, аби пришвидшити надання Україні а, відновлених модернізованих танків Т сімдесят два. Ми знаємо, що вже на початку грудня перша частина має а, дійти до України. Перша частина із дев'яноста танків, решта очікують, що надійде на початку наступного року. Ллойд Остін також підкреслив успіхи української армії на полі бою, зокрема у Херсоні, сказав, що будуть Сполучені Штати підтримувати українські збройні сили протягом зими для того, аби зберегти цей темп просування, зберегти цей імпульс, який зараз є у в українських військових, і сказав, що а, ніщо не вплине на відданість і на рішучість Сполучених Штатів підтримувати Україну далі. Давайте послухаємо, якими словами він це сказав.
We were meeting today as Russia continues to target Ukraine's civilians and bombard its energy grid.
Ми збираємося сьогодні, коли Росія продовжує цілити по мирному населенню України та бомбардувати її енергетичну мережу.
But Russia's deliberate cruelty only deepens our resolve.
Але навмисна жорстокість Росії лише поглиблює нашу рішучість, і ми продовжуватимемо підтримувати основоположне право України захищати себе та захищати міжнародний порядок, заснований на правилах.
And we'll continue to, to support Ukraine's bedrock right to defend itself and defend the rules-based international order. Yesterday, we saw reports of a deadly explosion in Poland near its border with Ukraine.
Росія запустила ще один шквал ракет проти України, навмисно цілячись по цивільній інфраструктурі України.
I spoke last night to my Polish counterpart, Deputy Prime Minister and Minister of Def- National Defense Błaszczak, and I conveyed my deep condolences to the Polish people and to the loved ones of those who were killed.
Трагічний і тривожний інцидент у Польщі є ще одним нагадуванням про безрозсудність війни вибору Росії, і Україна має фундаментальне право захищатися. Ми й надалі будемо солідарні з народом України, який захищає свою країну.
I also understand.
Ось такі слова від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Я бачу, назбиралося вже декілька запитань, хочу їх зачитати. Також перед тим гляну, звідки нас дивляться. Бачу, вітання передають із Закарпаття. Київ дивиться нас, дивиться у Львові, Городок, Італія, Аверса, Воксхо, Північна Кароліна, Чехія, місто Умань, Київ. Дивляться нас також на Черкащині, передають вітання з Білоцерківського району, Дніпро, Луганськ та інші міста. Отже, питання, які я зараз виділив, бачу на YouTube Аля питає, коли визнають геноцид українців. Я знаю, що робота в цьому напрямку ведеться. Зокрема, цього тижня були українські дні в Конгресі США, тоді, коли українські представники українських громад приходили до конгресменів, до сенаторів, спілкувалися із своїми законодавцями. І ми з ними говорили, питали, які основні питання, на чому вони наголошують. І одне з одне з головних, що зараз намагається просувати українська громада, це питання визнання на законодавчому рівні визнання дій Росії в Україні геноцидом. Робота в цьому плані ведеться, українська громада намагається це питання лобіювати серед конгресменів. Коли і якщо це визнають, я поки не знаю, нема дати якоїсь однозначної і конкретного рішення. Однак, якщо будуть новини в цьому плані, ми, звісно, вам повідомимо. Поки що їх немає, але, знову ж таки, це питання тут просувають, можу вас запевнити. Питає Назар Дануб на YouTube, чому в закритих перемовинах Україну змушують відмовитися від Криму? Назаре, я е, сказав, що це радше поки спекуляції і домисли, які з'являються в пресі, які з'являються від окремих експертів чи журналісти з посиланнями на власні джерела е, пишуть. Я б це е, наразі обережно ставився до таких, насправді, заяв про те, що схиляють до чогось Україну, зокрема про начебто відмову від Криму, публічних заяв чи офіційних заяв ми від, ні від Білого дому, ні від Державного департаменту, ні від адміністрації чи від Конгресу ми не чули. Навпаки, Коли ставили такі запитання, і ми в тому числі адресували до Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, до представників Білого дому, Білого дому, Пентагону, про чи, щодо того, чи схиляють Сполучені Штати Україну до якихось компромісів, тим паче територіальних поступок, то відповідь була однозначна: ні, до Україну ніхто ні до чого не схиляє, і Росія має покинути всі українські території, оскільки вона цим порушує статут ООН і незаконно окупувала українські землі. Така є позиція офіційна Сполучених Штатів, і я б насправді звертав увагу на те, що ми чуємо офіційно. Те, що з'являється в пресі, ми не маємо підтвердження і, знаєте, складно перевірити, чи якісь такі розмови ведуться за закритими дверима, не за закритими дверима. Підтверджень в мене наразі цього немає. Якщо б якісь з'явилися а, занепокоєння щодо цього приводу, чи, а, чи а, якась би з'явилась офіційна інформація чи заява, ми б це адресували нам, а, і спробували би це з'ясувати. Наразі такого я не бачу. Питає Ірина Бунт на Фейсбуці, чи, на, чи нададуть США в найближчому часі, а якнайшвидше засоби протиповітряної оборони, техніку, танки, літаки, військове обладнання, які Україна просила для самозахисту. Частину цього Сполучені Штати надають, частину ми поки що не бачимо. Наприклад, засоби протиповітряної оборони ми бачили, що надали вже дві системи П П О «Насамс», надали також, працюють над наданням танків разом з Нідерландами та Чехією. В грудні має надійти перша частина відновлених цих танків. Щодо літаків наразі не йдеться. Говорили раніше про це в Пентагоні, що це питання радше довшої перспективи, яке включає в себе тренування українських пілотів, яке включає в себе перехід всієї української системи на західні літаки. Це розглядають, але це розглядають не найближчі тижні, а радше місяці чи, можливо, навіть наступного року. Якщо зареєструють цю програму для навчання українських пілотів, якщо це приймуть, принаймні такі розмови велися. Щодо іншої допомоги, то дійсно ми е, бачимо, що США надають пакети допомоги для України приблизно що два тижні їхня послідовність, тому очікуємо, можливо, наступного тижня побачити черговий пакет. Раніше про це також анонсували в Білому домі, що варто очікувати наступних пакетів далі. Тому ця допомога продовжиться. Питання в тому, якою вона буде, що буде закладати. Ми бачили раніше системи протиповітряної оборони, бачили артилерію, бачили, що останні пакети, зокрема, були сфокусовані передовсім на боєприпасах, які українцям потрібні для того, аби вести бойові дії, боєприпасах для хаймарсів, боєприпасах для артилерії, в тому числі високоточних, там були і гранатомети, міномети, були також бронемашини, були П П О «Авенджерс», була оптика, було зимове спорядження. Тобто Сполучені Штати намагаються підлаштовувати свої пакети під конкретні зараз потреби. І так виглядає, що зараз будуть фокусуватися на зимових потребах, на зимових умовах ведення війни. Тому будемо стежити за цим також. Сподіваюсь, на це питання відповів. Я вже трохи згадав про Конгрес, про його роль. І цього тижня ми теж бачили Велику, ну, багато подій, які стосувалися Конгресу Сполучених Штатів, багато новин. По-перше, ми знаємо, що, нагадаю коротко, так виглядає, що контроль над Сенатом зберігають демократи за підсумками проміжних, проміжних виборів. Контроль над Палатою представників зараз здобувають республіканці. Вони мають вже щонайменше двісті вісімнадцять місць, це мінімальна більшість, яка їм потрібна для контролю над Палатою представників. Поки що до січня працює ще старий конгрес, новий конгрес, новий склад має запрацювати приблизно з початку нового року. І в цей період очікується, що проміжний період майже двох місяців, що Білий дім просить, вже просить, не буде просити, а вже просить додаткове фінансування для України на суму тридцять сім і сім мільярдів доларів. Більша частина із цього фінансування очікується, якщо його схвалять, якщо Конгрес затвердить, вона буде спрямована на військове обладнання для України і військові потреби, військову підтримку. Також е, буде велика частина чотирнадцять з половиною мільярдів доларів на пряму бюджетну підтримку України. Також там заклали гуманітарну та іншу допомогу для українців. Будемо стежити, стежити за тим, як відбуватиметься процес переговорів і голосування в Палаті представників та Сенаті з цього приводу. А вчора ми також побачили, коли говоримо про фінансування для України, інші новини, про які варто згадати. Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен республіканка, разом із декількома своїми колегами, вони анонсували резолюцію в Конгресі щодо аудиту допомоги для України. Вони стверджують, що, мовляв, адміністрація Байдена відмиває кошти, надсилаючи допомогу для України, і вони не знають, куди ця допомога йде. Такі звинувачення лунають від цих конгресменів і конгресвумен, і вони от просять перевірити, як це все відбувається. Наразі е, ця резолюція в цьому поки що складі Конгресу навряд чи пройде, оскільки мають поки що більшість демократи там. Однак вони, ці конгресмени, конгресвумен, е, хочуть і обіцяють цю резолюцію представити знову із січня. Е, на чому наголошують колеги-демократи, колеги-республіканці цих людей, що такі голоси вони є в меншості в Конгресі, причому в республіканській партії, і вони не представляють поглядів більшості. І є питання щодо цього, бачу в нас на YouTube. От Amazing Jenny питає, хто ця Марджорі Тейлор Грін, чи вона пройшла до нового складу Конгресу? Так, вона конгресвумен із Джорджії, представляє цей штат. Вона переобралася на цих виборах, буде в наступному складі Конгресу. Вона є насправді такою доволі одіозною фігурою і однією з таких, мабуть, найрадикальніших представниць республіканської партії в Конгресі. І знову ж таки наголошую, вона не представляє позиції всієї республіканської партії чи не представляє позиції більшості республіканців. Є невелика група, яка дійсно поділяє її погляди, однак так виглядає наразі, що їх, що вони не мають більшості.
У нас залишається вже мало часу до кінця ефіру, тому хочу зачитати відповіді на запитання і відповіді на опитування, які ми маємо на YouTube та на Facebook. Отже, на YouTube п'ятдесят вісім, е, перепрошую, п'ятдесят два відсотки вважають, що найвагомішою подією цього тижня був саміт Групи двадцяти в Індонезії. сорок п'ять відсотків вважають, що ракетний обстріл України та падіння ракети на Польщу було найважливішим. три відсотки балотування Трампа в президенти. Так, до речі, нагадаю, що ще однією подією цього тижня було, що Дональд Трамп оголосив, що балотуватиметься у двадцять четвертому році на пост президента знову. На Facebook дев'ять відсотків саміт Групи двадцяти, сімдесят сім відсотків ракетний обстріл України та Польщі, п'ять відсотків балотування Трампа в президенти. Telegram двадцять п'ять відсотків саміт, шістдесят три відсотки обстріл, чотири відсотки балотування Трампа. Друзі, нагадую вам, що підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми є також в Telegram і в інших мережах. Дякую вам за увагу і побачимось у наступних ефірах і наступного тижня в брифінгу. Дякую вам ще раз і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.